Артур Конан Дойл, Людина з вивернутою губою. Читає Меланія. На прохання Кет Уїтні доктор Вотсон відправляється до опіумного притону, щоб повернути додому її чоловіка Айзу Уїтні. Несподівано він зустрічає там Шерлока Холмса, який вдає наркомана, щоб з'ясувати обставини зникнення містера Невілла Сен-Клера. У готелі, де востаннє бачили Сен-Клера, поліція затримала єдиного мешканця Х'ю Буна, колоритного професійного жебрака, у якого вражаюча розсічена губа. Після нічних роздумів Холмс їде до в'язниці і викриває Х'ю Буна, змиваючи з нього грим. У жебракові впізнають зниклого Сен-Клера. Переклад Миколи Дмитренка. Айза Уітні, брат покійного Еліаса Вітні, доктор богослов'я і директор богословського коледжу Святого Георгія, страшенно приохотився курити опій. Як я розумію, ця звичка розвинулась у нього з якоїсь дурної примхи ще тоді, коли він сам учився в коледжі, бо, прочитавши книгу Де Квінсі, в якій той описав свої сновидіння й відчуття, Айза Уітні почав додавати до тютюну настоянку опію, намагаючись викликати в себе такий самий ефект. Він швидко переконався, як і чимало інших до нього, що призвичаїтись до куріння значно легше, ніж позбутися такої звички, і впродовж багатьох років був рабом цього зілля, збуджуючи у своїх друзів та родичів почуття жаху й співчуття. Я наче зараз бачу його жовте брескле обличчя, навислі повіки, манюсінькі зіниці очей, всього його, скоцюрбленого в кріслі, жалюгідні руїни шанованої колись людини. Одного вечора в червні 1889 року, о тій порі, коли вже починаєш позіхати й поглядати на годинник, у мене пролунав дзвінок. Я випростався в кріслі, а моя дружина опустила своє шитво на коліна й на обличчі в неї з'явився трохи розгублений вираз. «Якийсь пацієнт?» – мовила вона. «Тобі доведеться кудись іти». І я зітхнув, бо тільки нещодавно повернувся додому після цілого дня виснажливої роботи. Ми почули, як відчинилися вхідні двері, потім до нас долинуло кілька поквапливих слів і звук швидких кроків у передпокої. Двері нашої кімнати рвучко розчинилися, і війшла дама, одягнута у щось темне із чорною вуаллю на обличчі. «Пробачте, що я прийшла так пізно», – почала була вона, а тоді раптом, втративши самообладання, кинулася до моєї дружини, обняла її за шию і розридалась у неї на плечі.
Sample complete. Ready to continue?